Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, російські окупанти атакували регіони держави 8 БПЛА типу «Шахед». Силами ППО було знищено 7 безпілотників в межах Дніпропетровської, Кіровоградської та Запорізької областей. Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Донецьку, Чернігівську та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська нещодавно просунулися на захід від Горлівки. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Також позиційні бої ЗСУ з російськими військами відбувалися на північний схід та південний схід від Куп'янська Харківської області, в районі Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Українські війська продовжують утримувати позиції біля Кринків у Херсонщині та беруть участь у зустрічних боях. Бійці ЗСУ отримали від волонтерів електроноші для евакуації поранених. За даними Держприкордонслужби, нове обладнання допомагає швидко та більш безпечно забирати з поля бою воїнів. Кажуть, вивозити поранених тепер можуть і наземні безпілотники. Вони долають шлях по складній місцевості та ожеледиці і здатні вести на собі до 200 кілограмів. Крім того, до дрона можна причепити ноші типу «Лелека» та евакуювати ще одну людину. Ноші передали прикордонникам Краматорського загону, які виконують бойові завдання на Бахмутському напрямку. Сполучені Штати Америки оголосили про надання Україні нового пакету військової допомоги на 250 мільйонів доларів. Про це пишуть світові ЗМІ. Пакет допомоги включає додаткові засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси, протитанкові засоби та інше обладнання, в тому числі і медичне. Це, наголошують партнери, допоможе Україні протистояти російській агресії.